Всім привіт! Ви на каналі ALEX. І це нове відео, як ми йдемо в кімнату дитячу. Погнали! Ну, по-чесному, ми вже там були і не один раз. Там прикольно. Добре, покажу, коли ми вже будемо близько. Ми вже тут, і це все в тому великому магазині. Але це не тільки тут. Тут ще багато всяких магазинів. Погнали.
Чого вони там закривають?
Ось так тут, підписники.
Там магазини.
Вже прийшли, вже чуть-чуть і йдемо. Почну відео, коли ми будемо вже в середині. Пролізаємо. Ось так. А що тут буде? Якщо що впереді, то не я. Ми тут скачемо. І відпуски наш тут ось такий всякий. Це. Люди, от тут я. Пролізаємо.
Там гірка.
І давай пограємо хованки, хованки, хованки. Хованки, хованки. Ні, з телефоном я туди не піду. Я з телефоном сюди не піду.
Добре, ти далі. Ти можеш боку, якщо
Ні, я можу проходити суті. Один. Граємо, граємо, граємо. Граємо. Стоп! Стояти. Стоп! Стоп. Граємо хованки.
Ні.
Хованки. Доганялки. Доганялки. Ти лова.
Давай на гірку перше.
Ні. Ти лова, ти лова, ти лова. Проходимо, підписники. І тут є гірка, можна спуститися.
Три.
Давай ти спустишся. А я зніму, ти спускайся, я зніму. Підписники пішли за Вадимом.
Зачекай.
Ми не граємо поки що, ми сидимо, поки що не граємо.
Перше покажемо територію.
Ні, давай ти рахуй до 20.
Ні.
Рахуй. Закритими очима. Давай, 3, 2, 1. Підписники, треба втікати.
Треба бігти, підписники. Знаєш, це по читерству, ось так я чуть-чуть покажу, але все одно. Я навіть вам половини не показав, якої тут є. І моє любиме місце, я вже тут десь був. Почекайте, дайте я його знайду. О, ось тут читерське. Люта, ти сюди лягаєш, і вас ніхто не бачить. Ти просто бачиш, як знизу катаєшся, але тебе ніхто не бачить. І тут, як вони буде проходити, я може. Але по реальному я таке робити не буду. Так, іде Вадим. Ось таке. Де Вадим, де Вадим? Так, я не бачу його. 100% порахував до 20. Де він? Підписники, я не бачу. Я не бачу Вадима, чи він на низу, чи де? Добре, рахуємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Побігли. Проходимо тут. А, чуть-чуть би впав. Паркур. І шукаємо. Шукаємо Вадима, де він міг піти. Ну, 100% пішов на цю територію. Це його любиме. Сюди, це може бути. От назад. Так, його на цій території, підписники, ноль. Нема. Спускаємося. Спустилися. Тепер побігли. О, тут ракета. Челендж, що я простою. О, вона не хитається. Ні, вона хитається, вон. Дивіться. Я може стала і. Ось така річ. Шукаємо далі ці. Тут якийсь прохід, тут файно заховати. Подивіться, ось тут ти просто лягаєш і тебе ніхто не знаходить. Але як ми шукаємо Вадима, то. А, погнала наверх. Все. Так, його тут, підписники. Його.
Так. Це просто молодець. А ми не бачимо, де він. Так, ось ці речі хитаються. Тут міг він проходити. Подивимося. Ні, нікого. А може, він на низу? Не думаю, що він на низу. Але на низу це файна ідея, щоб заховатися. Так, стійте, я його не бачу. Все. Опа! А це там хто на гірках? А це там хто на гірках? І мінус, тут його нема. Це не він. Та йой, я не розумію, де він може бути. Просто я зроблю паузу, щоб його знайти, бо це дуже тяжко. Все. Все, я мушу тебе злапати.
Я тебе фукав, ні.
Я тебе мушу злапати.
Саша, ні, я тебе фукав.
Ми підписники виграли.
Я казав, друга гра.
Яка? Яка друга гра? А. Вони хочуть хованки, я думаю, ні. Ну, тут файно, але ні. Хованки доганялка.
Як це так?
Це і це.
Я не поняла, ну як?
Хованки доганялка. Ти ховаєшся, але тебе можу доганяти, ти можеш втікати. Добре, давай. Ти рахуєш до 20. Граємо хованки, але переховатися не можна.
Треба стояти на одному місці.
Так, треба стояти на одному місці.
Сторона спалять.
Ну і що, але давай, я рахую до 20. Погнали. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 17, 18, 19, 20. Там той території. Це нелогічно. Підписник, а я піду тою. А все, що так буде логічно.
Так, шукаємо будемо. Нема підписників? Нема. А. Переховуватись не можна. Для чого
Я думала, треба бігати, ні?
Ні, я казав, не можна.
А як я ще не знайшов місце?
Давай, давай, ходи сюди.
Ні, ти мене зловиш?
Так.
Для чого?
Давай ти буде. Ти за мною побіжеш, давай. Дай тебе зловлю. Добре, але дай тебе зловлю. Та дай. Так не чесно.
Чесно.
Я казав, що не можна, але тепер можна. Це не чесно.
Це переховувати так легко знайти.
Та. Так не можна.
Ну, я не буду лова подругу.
А чого це я? Два рази, а ти був один раз. Давай.
Давай щось друге придумаємо. Щось друге, давай.
Добре. Придумав Лова. Я два рази шукав, а ти два рази Лова. Ти один раз був Лова, давай.
Давайте скоро.
Добре.
Скоро.
Так. Рахуй.
Скоро.
Та по-любому яку захочеш. Так, все, почав. Ой-ой, підписники. Флешка тільки що було. Підписники, пам'ятаєте про секретне місце, яке ми з вами говорили? Оце воно, ми зараз йдемо до нього. Підписники, де воно? Так, нам треба на там ту кінцівку. Проходимо. Так, ми пішли. Ми пройшли, підписники. Тож, йдемо сюди. Саме. Та так нечесно, я врізався в них. Все, проходимо сюди.
Ти лава. Давай, зразу
Нам треба проходити. Нам треба проходити один одного завдання нам треба проходити. Нам треба проходити один одного завдання. Все.
Тяжкий.
Але завдання, яке можливо зробити.
Давай перший level до 10-го.
Ні.
Перший level до п'ятого.
Ні.
До третього.
Та ні, Вадим, левелів нема.
До другого.
Стоп.
Мій level. Пройти на ти.
Та Прийди на ті штуки, добре? На ось тих палках.
Зійти до того.
Я поняла. Не тяжко. Але це так чуть-чуть.
Cien lento, listo. Добре.
Прийшов підписник. Знову ж типу, про це завдання зробити. Ну, що сіла за це логічно. Іфа. Добре, пішли сюди. На цій штуці можливо втриматися?
Що треба?
Коротше.
Протриматися?
Ні, ходи сюди. Ну, бачиш ось цю штучку, підписники. Вадим мусить. Зніми мене, як ти як Зніми, ні, я тобі покажу як.
Це ні, я мушу. Триматися?
Стій, дай тобі покажу як. Щоб це було можливо, знімай. Ви можете.
І триматися 5 секунд. Добре.
Дивіться, зараз готова підтриматися.
Один.
Це можливо. І тепер черга Вадима. Макака. 2 секунди.
Ну, типу, а ти раз, два, три, чотири, п'ять.
Так скоро ні. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ти сам так потримався. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все. Все, макака, падай. Макака, падай, то не можна так триматися, це читерсько. Добре, це завдання не робимо, щось інше. По прикольчику. Просто показую, ну не буде просто, коротше, пішли. Граємо паркур. Ми проскакали на тих лава штучок, і нам треба стати на це, але ми не можемо.
У нас дізнається.
Ну то падаємо.
Перший, давай.
Я буду проходити цей паркур.
Паркур починається, так?
Так. Але це не завдання. Але підписники, це нічого, що я одною рукою тримаюсь, а другою я знімаю вам. Ой-ой-ой. Ось так. Все виглядає. Що?